Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Подивимось, що сьогодні АТБ нам підготував зі знижками. АТБ тридцять років. Акція з одинадцятого по сімнадцяте включно жовтня. Сир український, ну, ціну знаєте, да, залежить від а, жирності. Вага триста п'ятдесят грам. Будуть шоколадки Millennium. Зверніть увагу, сто десять грам. двадцять дев'ять дев'яносто. Філе курчат сто сорок шість гривень. Ковбаски до гриля вісімдесят п'ять гривень, упаковка шістсот грам. Так, фаршевий виріб, який містить м'ясо, тридцять чотири вісімдесят, паличка чотириста двадцять грам. Ковбаса золотиста, сиров'ялина від своєї лінії, кілограм двісті шістдесят гривень, знижка сорок відсотків. Ікра зерниста від Рибпродукт сто грам сто сімдесят шість дев'яносто. Буде тунець в акції шматочками в олії від Deluxe п'ятдесят три дев'яносто і тунець подрібнений в олії тридцять п'ять дев'яносто. Усі консерви сто вісімдесят п'ять грам вагою. Чіпси Лейс. Чіпси Лейс, велика пачка тридцять шість дев'яносто, сто двадцять грам і маленька шістдесят грам двадцять два сорок. Знову буде ріва в акції дванадцять п'ятдесят. Зверніть увагу, це велика ріва, не маленька упаковка. І макаронні вироби, бантики від Deluxe. Хороша, хороші макарони п'ятсот грам тридцять дев'ять дев'яносто. Гарбуз по десять і лимони тридцять сім дев'яносто п'ять. До речі, лимони, лимони можна взяти. Для пухнастиків шелма. Паучі і шелма сухий. Ну, ходіть, подивимося, що в АТБ. АТБ ж святкує тридцять років. До речі, дуже хороші знижки. Ну, як хороші, не знаю. Непогані знижки чотирнадцятого жовтня у суботу та двадцять першого жовтня у суботу. Пройдемось по молочці з вами, зараз подивимось. Дивіться, щось нове з'явилось. Десерт аеросирковий від Дольче. двадцять сім гривень. Так, ну ось в акції сир. Як я вже сказав, на вулиці від жирності залежить ціна сиру. тридцять сім дев'яносто нежирний. сорок гривень п'ятивідсотковий жирності. І сорок три гривні дев'ять відсотків жирності сир. Так, дивимося, що ще тут у нас по акції.
Так, ну ці цінники ви знаєте, да? Це тільки чотирнадцятого та двадцять першого. Вони зараз, ці продукти не в акції, так що не поплутайте. Зі знижкою моцарелла від Золотий резерв двісті, а, сто вісімдесят грам. Плавлені сирочки від Своя лінія зараз в акції по десять дев'яносто. Дружба та вершковий. Так, вершковий сир плавлений сто шістдесят грам від Ферма сорок п'ять дев'яносто. А ось таку штучку, типа сирочка, можна взяти за двадцять чотири вісімдесят. Ну да, також сто шістдесят грам моцарелла. Так, ковбаска. Швиденько пройдемося по ковбасці, не дуже багато її вибору. Розумний вибір. п'ятсот грам паличка, тридцять чотири п'ятдесят. Так, оця новомиргородська, чотириста двадцять грам паличка. Золотиста від Своя лінія. Так, а, печінкова, розумний вибір. Паличка чотириста грам. Так, це у нас польські парувки, як кажуть, да? Сосиски індичі, класичні, копчені. Да, Польща, двісті п'ятнадцять грам. Я польські купував, але не в АТБ. В іншому магазині. Ну, як сказати, їсти можна. Що я хочу сказати? Дуже багато знижок просто вже приготували до суботи. сорок дев'ять тридцять. Норвен, сто шістдесят грам ікра. Водний світ, ікра Сайди, солона. Так, ну що ж, яйця подорожчали. Одразу так гоп, і на п'ятдесят копійок. Було чотири тридцять і вже чотири вісімдесят. Так, це у нас на суботу, а оця сорок шість дев'яносто, ще така ціна. Ну, а що, сорок сім гривень. Різниця невелика. До речі, зараз непогані знижки на приправи від Своя лінія. Можна придбати з хорошими знижками, кому щось потрібно. Із приправ імбир, куркума, коріандр, приправа до шашлику, приправа до курки.
Дуже хороша оця приправа, я її купую часто. Ну, не від своєї лінії, а просто оця паприка. Там, де йде е, дев'ять вісімдесят. Зараз, здається, маю що, щось вам показати. А, здається, тих немає приправ, на жаль. Копчена паприка теж інакшої фірми купую, дуже смачна. Ну, добре, так, дивимось. В акції знову моя улюблена каша горохова та гречана з А Т Б. Від «Розумний вибір», ціни бачите на екрані. З консерв, з консерв, з консерв. Дивно, нічого нема. Ну, цей тунець, що ми з вами дивились на вулиці, акція зараз на нього. Та бачу, тунець своя лінія, ось цей в олії теж розкуповують, бачите, вільного місця багато, тридцять п'ять дев'яносто. Хто вже пробував новинку, кетчупи від Приправка, дуже смачні, були на дегустації. Так, і ось такий з'явився вже кетчуп для дітей навіть. З банановим пюре. Чумак, соус часниковий, він дійсно смачний до картопельки. Відварити двадцять шість сімдесят. Гірчиця від своєї лінії з'явилась. Смачна лагідна десять дев'яносто і також є українська гірчиця. Розібрали чіпси Лейс, навіть нема що вам показати. Ну, на вулиці ми з вами дивились, да? тридцять шість дев'яносто маленька, сто двадцять грам. А, ні, це велика сто двадцять грам, тридцять шість дев'яносто, а маленька шістдесят грам, чи скільки вони йшли? Я вже заплутався, да, шістдесят грам. Йшли двадцять два сорок. Ну, вигідніше взяти оці величенькі. Дійсно порозкуповували, дивіться, одна стоїть, щоб вам показати. <laughs> Швиденько пробіжимось по чаям. Каркаде зараз можна придбати зі знижкою. Польський з ароматом бергамота, двадцять туребок. Теж ось такий польський, меліса і трускавка, двадцять туребок. Хто полюбляє ось такі пірамідки фруктові, шоколадний чай, двадцять пірамідок від своя лінія. Дивно, тільки ось цей один мономах в акції. сорок п'ять пакетів, чорний чай з ароматом лісових ягід. В акції Азерчай, до речі, пакування йде по сто грам, листовий, зелений і букет.
Мономах, шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів, вага, а, здається, вісімдесят, да, вісімдесят грам. Чорний пакетований Ахмат, сорок два пакети. І хто полюбляє у заварці, класичний чорний Ахмат, сто грам. Швиденько по кавусці. Арабіка, чорна карта, натуральна смажена в зернах, зі знижкою тридцять відсотків. Кава Монарх Якобс двісті вісімдесят грам. Це велика упаковка, триста двадцять п'ять гривень. А для власників карти А Т Б триста дев'ять. Зверніть увагу, для власників карти А Т Б, хто має карту А Т Б, знижки дешевше. І звертайте увагу ось цих прямокутничках, звертайте увагу ціни на них. Чорна карта сімдесят п'ять грам, сімдесят чотири гривні. Я пам'ятаю цю галку, ще дуже давно я був маленький, я чомусь мені так запам'яталося. На відділі в одному, я вже не пам'ятаю де, там, де, мабуть, мука, цукор продавали, да? В магазинах таких ще радянські були магазини, пам'ятаєте. І коли нема продукції виставити на полички, то вся, всі полички були ось цією кавою галка <laughs> розставлені. Ця кава по всіх поличках стояла. Ось таке тепер з'явилось какао з молоком від Юнга. Ніжний шоколадно-молочний смак. сто п'ятдесят грам. Так, дійсно новинка, сорок чотири дев'яносто. Ми ж привикли з вами ось ці завжди, да? Я навіть такі а, пару раз купував, так, гриз. А тепер можна купити ось такий Юнга. Цікаво. Швиденько пробіжимось по солодощам. Можливо, комусь потрібна коробка цукерок. А зараз ще можна взяти ось цей рошен. Непоганий, молочний та чорний шоколад. Чорний і молочний.
Так, ну що ж, хто прийшов в АТБ за шоколадками? Міленіум, <laughs> пишіть в коментарях. Хто спеціально прийшов за Міленіумом. Ви знаєте, що я ходжу по АТБ і бачу, що ціни дуже сильно піднялись. От різко просто за декілька днів. Вафлі від Рошен по дванадцять тридцять. Ось такі. Дуже сильно піднялись ціни в АТБ. Не забудьте про ріву. Тут є свинина і є курятина. Це великі упаковки, не маленькі. Маленькі йдуть по шістдесят грам, а оці великі вісімдесят п'ять грам. Зараз великі по дванадцять п'ятдесят в АТБ в акції, а маленька дванадцять десять. А бантики дійсно розкупили. Ой, чи я дістану? А в принципі, ви ж і так все знаєте, правда, Делюкс, хороші е, макарони. Це також марка АТБ Делюкс, п'ятсот грам. Так, швиденько подивимось, що тут у нас. Пшен... Крупа пшенична, подрібнена, десять дев'яносто. Це все йде. Розумний вибір, кілограм. Пшоно, крупа перлова, крупа ячмінна, кілограм. Ой, треба горох зробити. Така смачна горохова каша получається. Із копченими реберцями. І кускус, бачу, розкуповують п'ятдесят п'ять п'ятдесят, але тут вага п'ятсот грам. Так, з'явилася якась ха-, ха-, харідан. Харідан, <laughs> не Шеріданс. сімнадцять гривень ось такі напої. Харіден. Tonic Water. Треба спробувати ці новинки. Зверніть увагу, зубні пасти Sensodyne, дуже хороша ціна зараз в АТБ, сто мілілітрів, щоденний захист шістдесят чотири дев'яносто. Sensodyne відбілююча Whitening, також сто грам, шістдесят дев'ять дев'яносто, це дуже хороші ціни, дуже хороші знижки. І Sensodyne сімдесят п'ять мілілітрів, відновлення та захист вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так що я взагалі рекомендую, в кого навіть закінчується паста, на майбутнє придбайте. Це дуже хороша ціна, в інших магазинах а, такої ціни нема на цю пасту Sensodyne.
Все ж, все ж таки щось поставили на, зі знижкою п'ятдесят дві гривні. Я зараз в іншому магазині придбав дуже багато макулатури оцієї. Трішки дешевше. Так, що ще у нас по акції? І, здається, все тут нічого. Це все на суботу. Дитячі серветки. Вологі сімдесят дві штуки. Своя лінія з клапаном тридцять сім дев'яносто вже. Зараз в акції мило Факс, миндальне молочко та кокосове молоко крем. Чистячий порошок Грюнвальд п'ятсот грам можна придбати за двадцять сім вісімдесят. Або ж ось такий Титан ще є. Також на нього хороша знижка, також п'ятсот грам тридцять дев'ять дев'яносто. Для миття Онікс пів літри, алоє та лимон двадцять гривень дев'яносто копійок. Ось такий Онікс, а, універсальний гель. Тут цілий літр. І, до речі, дуже-дуже хороша ціна. сорок п'ять дев'яносто, знижка сорок відсотків. Зверніть увагу на ось цей великий Онікс. Тут іде чотири кілограми для прання сто тридцять три дев'яносто. Хороша знижка. Ну і ось такий маленький Wash and Free два сто дев'яносто дев'ять сорок. Ну все, я вам бажаю економних покупок, мирного неба і скоро зустрінемось в іншому відео, тому що я йду вже знімати наступне.